Фігури із бронзи, пластику, дерева та металу. Все це сучасна скульптура. У мистецькому арсеналі стартував великий скульптурний салон. Понад 60 українських авторів. А сюрприз для поціновувачів мистецтва – виставка британського митця Цадока Бен-Девіда. Вперше в Україні британський художник показує ось цю інсталяцію. Вона називається Black Flowers. Складається з 52 елементів. Кожна із цих рослин – це своєрідна метафора про розвиток і виникнення людства. Одна з найодіозніших робіт – це blackfield. Ось на цьому полі квіти виготовлені зі сталі. Всього їх 17 тисяч рослин. Розфарбовані вручну, з одного боку похмурим чорним, а з іншого кольоровим. Автор хотів, щоб глядач приходив в музей з одним настроєм, а йшов з іншим.
Я в дитинстві бачила, і всі ми робили в дитинстві перші кроки. Ми не знали тоді, що це називається мистецтвом витинанки. Це перше, що мені навіяло, коли я відвідала його студію в Лондоні.
Я тут взагалі показую три інсталяції. Окрім двох інших, на увагу заслуговує робота «Еволюція і теорія». Вона складається з 250 скульптур, всі вони вирізані вручну, спеціальною машинкою.
Українські митці запевняють, цікавість до скульптури з кожним роком росте, в першу чергу у колекціонерів.
Скульптура – це найкращий предмет. І тому, звичайно, ми очікуємо дуже багато колекціонерів і наших знайомих, і старих клієнтів.
Українці купують такі роботи для прикраси інтер'єру або на подарунок для товаришів. Хоч і не кожному вдається роздивитися мистецтво у роботі зі сталі. Ірина Кононенко, Юрій Шулька. Новини UBR.